дванадцятого квітня – Міжнародний день космонавтики, а Україну по праву можна вважати першою космічною державою. У цей день світ традиційно згадує дивовижну посмішку простого російського хлопця, який відкрив людству дорогу до зірок. дванадцятого квітня росіяни черговий раз з гордістю скажуть: «Так, ми були першими». Але мало хто знає, що космічна дорога для першого космонавта планети, і не тільки для нього, була прокладена переважною працею та розумом українців. Перший поштовх для розвитку ракетної техніки в Європі дав українець генерал-лейтенант Олександр Засядько, який ще у середині дев'ятнадцятого століття розробив цілу серію різних бойових ракет та створив у російській армії ракетну роту. Першим, хто додумався використати ракети для польоту людини у космос, теж був українець Микола Кибальчич. Як не дивно, але в усіх російських джерелах Микола Кибальчич нині фігурує як великий російський винахідник, хоча власне роль російської держави в долі українського генія вичерпалася тим, що вона його стратила та поховала в архівах охранки його винахід. Великим русським чомусь став і житомирянин Сергій Корольов, той самий, чия ракета дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року виведе у космос першу людину планети. Останнім часом став руським конструктором і видатний радянський вчений українського походження, батько космічної станції «Мир» та комплексу «Буран-Енергія», одесит Валентин Глушко. Торував для людства дорогу до зірок і полтавчанин Олександр Шаргей, Юрій Кондратюк, теж, якщо вірити північним сусідам, великий русський. Українець Олександр Шаргей став росіянином Юрієм Кондратюком у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Поміняти документи довелося з простої причини. У громадянську Шаргей вступив не до тієї армії, що потрібно. Не лише теоретиками багата славетна українська земля. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в Харківському авіаційному інституті була створена Харківська реактивна група, яка незабаром успішно запустила велику стратосферну ракету. Невдовзі після війни тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року автомобільний завод у Дніпропетровську перетворюється у засекречену поштову скриньку номер п'ятсот вісімдесят шість. Замість авто на ньому починають виготовляти радянські ракети Р один. Мало хто знає, але свій шлях любімий лунний трактор ес ер ес ер до місяця розпочав в Україні. Для підготовки команди, що керувала луноходом, та для випробувань самого апарату в Кримських горах під Симферополем було створено спеціальний місяцедром. За роки незалежності Україна впевнено посіла своє місце серед провідних космічних держав світу. Сьогодні ми випускаємо найрізноманітніші ракетоносії – від космічної малолітражки типу «Циклон-три», супутники до шістсот кілограм, до важкої космічної фури «Зеніт-два Ес Ел Бе» здатної вивести на орбіту до чотирнадцяти тонн. На базі балістичної ракети С С вісімнадцять «Сатана» створено мирний космічний носій серії «Дніпро». Усього на трьох закордонних космодромах – Байконур, Плесецьк і Січ-Леч – експлуатується п'ять українських ракетних космічних комплексів «Циклон-два», «Циклон-три», «Зеніт-два», «Зеніт-три Л С», «Дніпро», якими з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року здійснено майже вісім десятків пусків та виведено на орбіту понад півтори сотні супутників. На сьогодні Україна контролює десять відсотків ринку космічних послуг. дев'ятого вересня дві тисячі шостого року, коли у космос відправився шаттл «Атлантіс», який п'ятнадцятого вересня наблизився до Міжнародної космічної станції, багато українців вболівали за його екіпаж. Причиною цього була навіть не стільки зацікавленість людей проблемами розвитку астронавтики, скільки той факт, що поряд з шістьма американськими астронавтами на борту шаттла знаходилася американка українського походження Хайдемері Стефанишин Пайпер. Поговорюють, що цього року в екіпажі світових космонавтів, які в черговий раз вилетять в космос, буде й українка. Але це, як кажуть, по воді писано.